Привіт, Seat Leon на тесті каналу Avto Razbor. У нас сьогодні пасмурна погода, не знаю, як камера передає чи не передає картинку, ну неважливо. Сьогодні розповідь про такий цікавий автомобіль, якому насправді досить важко знайти конкурента. Важко знайти конкурента по його поведінці. На багатьох автомобілях такого класу я їздив, це і Мегани, і Пежоти, і Гольфи, і та що тільки не візьми, і Мазди, хетчбеки, і Mitsubishi Lancer, і все, що завгодно я їздив, але такої спортивної поведінки, як має Seat, ну насправді має дуже мало який автомобіль. Це реально пацаняча машина, незважаючи навіть на те, що даний екземпляр, на якому я катаюся, має двигун один і шість бензин, це атмосферка. Машина відчувається такою, знаєте, зажигалочкою. Вона прикольно їде, вона непогано крутиться, вона гарно стартує, в неї коротка коробка, завдяки цьому в місті ви почуваєте себе наче на такому, ну, не суперпотужному, але боліді, який може дати вам ефект такого, знаєте, пограти в шашки інколи, інколи дуже швидко перелаштувати зі смуги в смугу, різко стати в стрій. Автомобіль насправді в тому плані дуже таки прикольний. І хто їздив на Сіатах, той теж, я думаю, підтвердить мою думку, що важко знайти конкурента по поведінці саме от Леону. Він дуже має спортивний характер, він має таке потужне кермо, воно дуже гостре. Двигун один і шість, незважаючи на його сто дві кінські сили, веде себе досить спортивно, тому що коротка коробка, я вже повторююсь. І дуже тут прикольні такі спортивні гальма, як на мене. Дуже класні сидіння Recaro. Насправді, Леон заточений під навіть не еф ер Леон, він заточений під спорт. Ну, це моя така особиста думка. Я не хочу сказати, що е, нема більше таких автомобілів. Звичайно, що і Mitsubishi Lancer має трішки такий спортивний характер, поведінку, але таких пацанячих машин, як Леон, не так багато. Ну, ви хоч можете сказати, що Golf джі ті і, так, Golf джі ті і чи джі ді і, але, блін, вони каси стоять страшної, тобто вони дорогі машини. Ця машина коштує відносно дешево, і в ній ви можете себе відчути реальним пациком. Пациком, який може понавалювати по місту десь. На трасі вона, звичайно, ця машина буде скучною, тому що один і шість він, ну, точно не зможе її повести е, з такою ефективністю, якої ви можете очікувати від спортивного автомобіля, але в місті він вам цей ефект такий невеликий дасть. По трасі ним, на трасі, точніше на шосе, ну, ним комфортно їхати насправді, ну, не більше, ніж сто десять сто п'ятнадцять, тому що високі оберти і оцей такий гул двигуна, який прикольний на, в місті при розгонах, він не прикольний вже зовсім стає е, на шосе, коли він такий статичний, стабільний, і машина постійно у вас робить у-у-у-у-у-у. Ну, чесно, мене особисто це Мені це некомфортно. Тобто я не хотів би на такому автомобілі їздити більше, ніж сто десять, тому що насправді після ста десяти ви такий відчутний гул є. І якщо ви будете їхати кілометрів чотириста або, ну, наприклад, десь в Карпати шістсот чи на море, то він вас просто задовбе. Для таких варіантів треба брати той же самий Leon, але або один і чотири, але один і чотири такого, такої типу спортивної поведінки на старті він не має. Ну, або брати два літра дизель, чи один і шість дизель, чи один і вісім T S I, чи два і нуль T S I, тобто в хорошому стані, якщо ви знайдете, то ця машина принесе вам реально багато задоволення в плані керування нею, в плані кайфу від її динаміки, ну і в принципі від досить таки багатьох моментів, які ви будете не очікувати. Дуже спортивна поведінка керма, спортивна поведінка самої машини як такої на дорозі, в плані перелаштувань, в плані багатьох моментів. Тому вважаю, що Seat Leon – це кращий пацанячий мобіль за такі гроші, скільки коштує саме Seat Leon. Ця машина буде коштувати район шість тисяч сто доларів. Вона з двигуном один і шість, вона має двісті тридцять тисяч оригінального пробігу. Тут один і шість B S E, сто дві кінських сили, простий двигун, на який можете ставити собі газюльку, кататися, кайфувати, навалювати на ньому. І, в принципі, не страшно, тому що йому, цьому двигуну, при нормальному сервісі якраз таки оці оберти, коли його трошки підкручувати, так, він буде, можливо, трішки підбирати оливу, але він буде крутитися, в нього не заляжуть кольця і буде вести він себе адекватно. Він не боїться таких підкручувань. Він прикольно, має прикольний акустичний такий, скажімо, звук в місті, не прикольний акустичний на трасі. Цей автомобіль точно більше, ніж Гольф в салоні, в ньому комфортніше сидіння, він ширший, він більше місця має позаду, в нього досить таки великий багажний відсік, і автомобіль насправді по багатьом параметрам мені неймовірно сподобався як такому досить водію, який має великий досвід, який користувався ну дуже багатьма автомобілями. Саме ця машина є такою, знаєте, як сказати російською мовою, якщо так можна зараз говорити, е, азартною машиною. Не знаю, можливо, це і українське слово. Досить такою азартною, тобто ти, тобі хочеться на ній понавалювати, хочеться швидко поїхати, хочеться е, прикольно так погазувати, перелаштуватись. Е, і виглядає, в принципі, він досить класно. На гарних дисках, на гарних тапках, як я їх називаю, ну, мені він подобається. Насправді цікава, прикольна така пацаняча машина. Я не скажу, що вона сімейна, але для невеликої сім'ї з однією дитиною, я думаю, що вас повністю така машина влаштує. Давайте покажу вам місце позаду автомобіля, точніше, позаду водія. Ой, блін, як я вимазав тут коврик. Ну, спортивний такий агрегатик. Так, зараз відкрию.
Тут я вже сказав, більше місця, ніж в гольфові. Хоча здається, що не більше. Але коли сідаєш, то це дуже сильно відчувається. Тобто є ще місце, ширина велика, висота хороша над головою, маю на увазі. Сидіння гарно регулюється, ну і вони, в принципі, є рекаровські, отакі прикольні. Але проблема в тому, що вони отут, бачите, мають такі складочки. Це якби теж типова проблема саме, ну, саме цих автомобілів Леонів, тому що сидіння велике, і люди кожного разу, коли сідають або виходять, вони його підминають. Тому так. Машина, друзі, готується до зустрічі зі своїм новим власником. Що я по ній зробив? Повитягував м'ятинки, залишилась поліровка і підфарбувати бампер. Тут у нас є така проблема на бампері. Одна інша. Ну, і я думаю, що я його підфарбую, машину підполірую, і вона буде вже шукати свого нового власника. Це, повторюсь, Leon один і шість B S E, двісті тридцять оригінального пробігу, два ключі, комплектація кондиціонер, круїз, кермо шкіряне з, ну і мультикермо маю на увазі. Що ми ще маємо в комплектації? Чотири підйомники, складання зеркал, два ключі, ручка на перешивці, тому що вона стерлася трошки на такому пробізі. Машина зараз в даний момент в неї замінена олива. Потребує вона також ще полірування. Я сьогодні витягнув в ній вм'ятини. Вона вже майже-майже готова до зустрічі з новим власником. Вм'ятини я підтягнув, двигун не митий, нічого я йому не робив. Тому так. Залишилось ще, ну, можливо, не знаю, можливо, помити під капотом, можливо, не мити. Підфарбувати бампер і сполірувати. М'ятинки підтягнуті, все зроблено. І далі машинка може знайти свого нового власника. Ціна орієнтовно шість сто. А, друзі, до речі, ще отут оце стікольце відсутнє. Воно є, точніше, але воно тут е, має тріщину. Ну, не знаю. Думаю, що знайду такий ліхтарик і поставлю сюди просто новий. Тому так, район шість сто з сертифікатом буде вона коштувати для свого нового власника. А, до речі, каталізатор не вирізаний. <laughs> Часто запитують за каталізатори. Я знаю, що вони коштують там двісті-триста баксів сюди. Ну, я його не різав і різати не збираюсь. Колодки, бачите, передні нульц, диски також, резина літо хороша, диски тут шістнадцяті. Встановлений Continental попереду, а позаду у нас якась інша гума, але теж протектор ще адекватний.
Тому так, все, друзі. Кому цікавий Seat, телефон в описі до відео. За бруд перепрошую, це все помиється, почиститься. Сидіння, ну, сидіння — це типова хвороба для Recaro. Е, в принципі, його можна легко відновити. Е, можливо, навіть я це і зроблю, якщо в мене на це вистачить часу і до того моменту ніхто його не придбає.